тридцять ветеранів війни і представників громадських організацій десятого квітня зібралися у холі обласної військової адміністрації перед початком сесії обласної ради. Люди розповіли, що вони проти зміни керівника обласного медичного центру реабілітації. Станом на десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язки директора центру виконує Галина Козловець. Микола Петрук, ветеран війни, голова громадської організації «Форт Полісся», розповів, що депутати обласної ради планують ухвалити це рішення без обговорення з ветеранами та представниками громадськості.
Що це робиться? Всі питання, всі, ну, дерибани, ми будемо відкрито говорити, ми це все знаємо, проходять, проходять з закритими дверима. Сьогодні обласні депутати прикриваються воєнний стан, і ми не можемо вас запросити на засідання обласної ради. Де у нас ідуть тут бої? Ми не бачимо боїв. Хотіли провести обласні депутати е, таємно, змінити керівника цього центру. Через цей центр пройшло більше чотирьох з половиною тисяч ветеранів, які отримали безплатне лікування.
Віктор Чабаненко, голова Союзу десантників Житомирської області, каже, що ініціює питання зміни керівника обласного медичного центру реабілітації депутат обласної ради Руслан Годований.
Годований каже, ні, там не все в порядку. Надо міняти, надо міняти. І ми в цьому бачаємо корупційні дії, які бачимо, що робиться. Все переходить на частні конторки, а ветеранам, ті, хто кров свою проливав і ризикував своїм життям кожен день і сьогодні це робить, вони повинні тепер йти десь отримувати послуги, треба гроші платити.
Це відверта брехня, і мені соромно, що таким чином підло і цинічно використовується чесне ім'я людей, які нас захищають, ветеранів Збройних сил України. Цей центр, саме приміщення, належить державі, він не належить навіть обласній раді. Тому продати його, змінити право власності в нас немає навіть повноважень. Але в зв'язку з тим, що я е, люблю цифри і дивлюсь фінансові звіти і плани і так далі, я дійсно на медичній комісії підняв питання, коли був Олександр Михайлович Торбос, підприємство у дві тисячі двадцять третьому році закінчив е, з прибутком чотири мільйони гривень. А коли тимчасово покладені обов'язки були на людину, підприємство закінчило з збитком п'ятсот тисяч. Тобто за неповний рік мінус чотири з половиною мільйона. Сказали, що у людини немає досвіду, не вистачає фаховості.
Галина Козловець, тимчасово виконувачка обов'язків керівника обласного медичного центру реабілітації, телефоном розповіла, що центр не є збитковим.
Скільки ми плануємо заробити і скільки заробили? Можливо, він по цьому фінансовому звіту і говорить якісь цифри. Якщо ми плануємо заробити сто мільйонів, а заробили вісімдесят, то він має на увазі, що це підприємство збиткове. Хоча це зовсім не так. І підприємство в мінус не працює. Всі працівники отримують заробітну плату і доплати, і надбавки вчасно, і в повному обсязі. У нас дуже багато військових. Військові не оплачують абсолютно нічого. Відповідно, вони лікуються безкоштовно. І чим більше військових, тим більше Е, Ми не, не можемо виконати той план. Но черга в нас вже на грудень місяць.
Депутати обласної ради запросили до виступу Миколу Петрука, після чого ухвалили рішення призначити Олександра Данищука виконувача обов'язків директора обласного медичного центру реабілітації на час воєнного стану. До призначення на цю посаду Олександр Данищук працював в обласному перинатальному центрі.
Діють державні програми підтримки в аграрному.
За п'ятдесят два рішення прийнято.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Суттєвий.